Вітаю вас, шановні пані та панове, слава Україні! Приїхала мені ось така велика посилка, дуже важка. І тут мають знаходитися акумулятори LiFePO чотири, вони ж літій-залізофосфатні, формату двадцять шість шістсот п'ятдесят. Дуже хочу вам відкрити на камеру. Я тут замовив сто двадцять вісім штук. Попробуємо якось одною рукою знайти, де тут що. І розпечатати. О, вже бачу частинку. Трошки незручно, вибачайте. Отака от красота. Дивіться, це пів блока, пів цілої збірки. Зараз витягну з пакета і ми продовжимо. Ось в такому вони вигляді приїжджають. Це в мене пів блока. Дивіться, бачите, як поварені. Це треба буде все мені порозбирати, позривати ці пластини, щоб потім поробити вже збірки для вас. чотири ес чотири пе, чотири ес вісім пе. Кому які будуть потрібні. Ось такі дуже важка, то це шмат батареї. Це, я так розумію, від якогось електрокара чи від чого. Ну, як бачимо, тут просто шматок відрізали. Певно, болгаркою. А як його там розібрати акуратно, це я вже буду дивитися. Ось бачимо кріплення і тут кріплення. Ось такий батарей. Тому не соромтеся. Кому треба збірка, замовляйте. А збірки будуть виглядати наступним чином. Ось в мене два акумулятора чотири ес чотири пе, і вони в мене тут в паралель під'єднані. Але якщо я вже буду робити збірку, наприклад, чотири ес вісім пе, буду додавати активний балансир, бо тоді цієї платки з пасивним балансиром, боюся, буде не вистачати. На сьогодні в мене поки що це все. Підписуйтесь на канал, підписуйтеся на чат в Телеграмі, на групу в Телеграмі, щоб бути в курсі всіх новин. Всім добра і мирного неба!